У Гаазі скликають саміт НАТО. Що будуть обговорювати під час зустрічі і які важливі рішення ухвалять щодо України? Генсек Альянсу анонсував приємний сюрприз для українців. Водночас Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Результати цієї зустрічі можуть змінити хід війни. Про що домовилися лідери? Сербія здивувала заявою. Президент країни ухвалив неприємне для України рішення. Водночас ситуація на Близькому Сході стрімко змінюється. На тлі нещодавніх обстрілів Трамп раптово оголосив мир. Це кінець війни. Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати, сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! У нідерландському місті Гаага розпочинається щорічний сімдесят шостий саміт НАТО. Зазвичай такі саміти – це про обговорення нагальних геополітичних проблем та викликів, розробку планів та стратегій на найближче майбутнє, а також ухвалення рішень, від яких залежить безпекова ситуація у всьому світі. Гаазький саміт відрізнятиметься від попередніх зустрічей лідерів НАТО для України. Очікується, що вперше з початку повномасштабного російського вторгнення український президент не братиме участі в основній сесії саміту, ані фізично, ані віртуально. На такий крок, як писали західні медіа, Рютте пішов, щоб Зеленський та Трамп не опинилися в одній кімнаті, адже генсек не хоче повторення сварки в овальному кабінеті. Натомість Зеленського запросили на офіційну вечерю для лідерів, яку влаштовує король Нідерландів. На вечері, як очікується, буде і Трамп, але чи буде офіційна зустріч двох президентів, наразі невідомо. Також український президент, ймовірно, відвідає форум, присвячений оборонній промисловості, який відбудеться на полях саміту. На саміті у Гаазі, скоріш за все, не буде оголошень щодо військової, фінансової чи будь-якої іншої допомоги Україні, обіцянок щодо майбутнього членства тощо, як це було у минулі роки. Однак, якщо країни НАТО зрештою погодяться на збільшення витрат за пропозицією Рютте, це буде важливою новиною і для України, як в опосередкованому, так і в безпосередньому сенсі. Як заявляв Рютте, формулювання спільного комюніке лідерів НАТО будуть пов'язані з підтримкою України, включно зі згодою підвищити оборонні витрати до п'яти відсотків. Однак, зі слів генсека, не було зрозуміло, чи згадуватиметься підтримка України у підсумковому рішенні Альянсу прямо, чи буде опосередковано мати зв'язок з підвищенням витрат країн НАТО. Водночас Марк Рютте заявляє, що перспективи для України не такі вже й песимістичні. Ви побачите важливі формулювання щодо України, зокрема про зв'язок оборонних витрат до дві тисячі тридцять п'ятого року з Україною, щоб Україна і надалі могла продовжувати боротьбу. Це чітке зобов'язання союзників.
Сказав Марк Рютте. Президент України Володимир Зеленський відвідав Велику Британію з офіційним візитом. Там він зустрівся з прем'єром країни Кіром Стармером та українськими захисниками, що проходять навчання на території нашого союзника. Голова Української держави проінформував, що наші захисники і захисниці проходять підготовку за програмою «Інтерфлекс». Завдяки підтримці Великої Британії близько п'ятдесяти восьми тисяч бійців Зе Се У пройшли навчання в межах програми. Програма працює вже третій рік, до неї приєдналися тринадцять країн. Дякую кожному й кожній, хто допомагає нашій армії ставати сильнішою, зазначив президент України. Окрім цього, Зеленський обговорив з прем'єром Стармером розвиток оборонної співпраці між двома країнами. Це дасть змогу Україні отримувати стабільне фінансування важливих проєктів, а саме у виробництві дронів-перехоплювачів та дронів далекого радіуса дії. Є хороший результат сьогоднішньої зустрічі – додаткове рішення про спільне виробництво. Я думаю, що воно зміцнить обидві країни. Окрема увага – посиленню нашої Пе Пе О, сказав голова держави. Окрім цього, Зеленський та Стармер обговорили впровадження нових санкцій проти Росії. Очільник України акцентував, що потрібно тиснути на енергетичний і банківський сектор, тіньовий флот та на компанії російських граців. Поки одні країни всіма можливими способами намагаються підтримати Україну і надати нам засоби для боротьби, інші допомогу призупиняють. Зокрема, стало відомо, що Сербія припинила експорт боєприпасів. Журналіст запитав президента Сербії Олександра Вучича, чи обрала його країна сторону в конфлікті між Ізраїлем та Іраном, оскільки раніше він заявляв про експорт боєприпасів у Ізраїль. Він відповів, що тепер нікому їх не передає. Подивимося, що робитимемо далі, відповідно до інтересів Сербії. Найважливіші державні органи поінформують про це, пояснив Вучич. Він також прокоментував повідомлення, що сербські боєприпаси використовують у війні в Україні. Я можу зробити лише одне – сказати, що всі боєприпаси тимчасово лише в наших казармах, наголосив він. За його словами, зараз усі вироблені боєприпаси залишаються в Сербії. Нагадаємо, перші повідомлення про те, що Сербія може постачати Україні зброю, з'явилися дві тисячі двадцять третього року. Сербська сторона цю інформацію заперечувала. Тодішній міністр оборони Сербії Мілош Вучевич заявив, що країна продає зброю третім країнам, не пов'язаним із війною, і завжди є ймовірність, що в якийсь чарівний спосіб зброя може опинитися на території конфлікту, але Сербія до цього не причетна. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Financial Times писала, що з моменту повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року експорт боєприпасів із Сербії, які надійшли в Україну через треті сторони, сягнув приблизно вісімсот мільйонів євро. Ситуація на Близькому Сході, схоже, наближається до фіналу. Ізраїль офіційно оголосив про припинення вогню у війні з Іраном. Про це повідомили в канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю. У заяві сказано, що Ізраїль не тільки досяг усіх цілей операції, а й перевершив їх, а також зміг усунути негайну екзистенційну подвійну загрозу у ядерній сфері та у сфері балістичних ракет. Крім того, армія оборони Ізраїлю встановила повний контроль над повітряним простором Тегерана та завдала нищівного удару по вищому військовому командуванню країни, знищивши десятки ключових об'єктів державної інфраструктури. Ізраїль дякує президенту Трампу та Сполученим Штатам за підтримку в обороні та участь в усуненні іранської ядерної загрози. З огляду на досягнення цілей операції та в повній координації з президентом Трампом, Ізраїль погодився на пропозицію президента про двостороннє перемир'я. Йдеться в заяві. Там також наголосили, що в разі порушення перемир'я Ізраїль буде рішуче реагувати. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!